Вітанечко всім. Сьогодні вже 28 вересня. Ночі досить холодні, у нас, слава Богу, не було заморозків. Трошки вкривала квіти, правда, цієї ночі, бо хочеться, щоб вони ще квітували подовше. І так, пропоную до огляду молоді рослини, тому що такі дорослі рослини ми бачимо багато, ці прекрасні, причудові клумби з п'ятирічними, шестирічними гортензіями. Це дуже гарно. Але що ж все починається, <laughs> правильно? Тому пропоную оглянути рослинки, яким 2-3 роки. І отак, почнемо з улюбленця Бонфайра. Оцій рослинці 2 роки. Вона висаджена в серпні місяці, була до цього у горщику. Має досить міцні стебла і такий гарний колір. Якби я її висадила раніше, але не було можливості, вона б, я думаю, була б ще вищою. От це двохрічний кущик. Того року був куплений один пагінець і, на мою думку, причудово виглядає. Далі подивимося Стровбері блосом. Росла в горщику теж до серпня, тут всі в серпні, в кінці серпня посаджені. Не хотіла не випускати ні квіточок, бо в горщик, не знаю, напевно, 2,5 літра. Оце я висадила її в середині серпня, і вона за місяць видала вже такі волоті і вже навіть починає квітувати. Тобто я розумію, що я окрашування не побачу, але все одно дуже гарно, дивіться, які яскраві стебла і вже квіточку викидає. Ага, ще хотіла показати Бонфаєр, які квіточки в нього. Бачите, дві пелюстки видовжені, а дві менших. Оце його така особливість. Ну, не кожна, скажімо так, квіточка така, але багато таких. Так, вертаємося <laughs> знову до Стровбері блосом. Це вона схожа на ванілу фрайс, але трошки нижче і яскравіші в неї мають бути квіти. І саме головне, міцніший стебель. Стебло. Далі такий до огляду пропоную сорт новий досить Little Lime Punch. Дивіться, було посаджений отут, де три пагона, теж в кашпо, но менше, і тут на два пагона в кашпо. І тут, де на два пагона, яка набита квітка, більше набита. Дуже гарно. Має червоніти, но не знаю, це занесу, можливо, де холодно на віранду, трохи хочу, подивимося, може почервоніше. Оце такий в кашпо. Оце теж сидів в горщику, не хотів квітувати. Висадила в землю, прям як на дрожжах. Хоча я не сипала добрив зараз ніяких, тільки в горщику був підобрений осмакотом.
6 місяців. Це маленька Бобо. Дивіться, яка ажурна і гарненька. Красонечко на неї падає. Невисокий кущик, класика низькорослих сортів. Далі ми оглянемо Лівінг Пінк енд Роуз. Дуже гарний сорт. Це ще теж він, це йому третій рік, але був куплений цього року в березні в П9, досить малюсенький був і видав. Зробила нормування, лишила два пагони, от він має дві таких гілочки. Тобто, як ми знаємо, що в перші роки квітка не показує свою красу. От вже на четвертий, п'ятий рік вона вже буде в повній красі. Але вона мені і зараз дуже гарна. <laughs> Не знаю, як вам. Це пізніше зацвіло, бачите, ще вершечок білий, а це вже набрався на сонці дуже гарно. Трошки все-таки холод його пошкодив. Дуже гарнесенький. Тут ми маємо приклад Лівінг Пінк енд Проміс. Теж два кущика. Один в кашпо, тут навіть в кашпо він більший на 5 гілочок, а тут висадила на 4 гілочки. Він раніше зацвів, тому я його посадила. Був вершечок білий, спочатку, бачите, як окрашується. Тобто зацвітає біленьким, дуже густенька набита волоть. І потім набуває отакого гарного, якогось такого рожево-малинового кольору. Дивіться, як добре можна подивитися. Тоже, так скажемо, що був куплений в П9 двохрічний, невеличкий, бо ви знаєте, що в П9 особо не виросте квітка. О, цього року це її третій рік. На другий рік надіюся, що буде краще. Так, тут ми маємо, так, стати хорошо, Лівінг Шуга Раш. Ні, це не Шуга Раш, це Summer Snow. Вот. Вони схожі з Sugar Rush, але <laughs> я вже бігала і дивилася, яка в них різниця. Кажуть, що, бачите, оці квіточки в волоті, вони мають ніби таку чашоподібну, таку витягнуту структуру. Дуже гарний. І він довго білий, білий, білий. Але, як бачимо, цьогорічні перепади температури, друга волоть так стала більш розовіша. І теж звернемо увагу, він маленький зовсім, а сама шапка пропорційно досить велика на невеликому стеблі. Красунчик. Так, тут ще залишила місце на металіку. Вже придбала малюсенький кущик, десь маю висадити. Так, далі в нас йде Чері. Боже, забулася, як там.
Невисокий кущик. Отак перший ряд зробила з нижчих кущиків, а сюди далі вже вищі кущики. Зацвітає отаким кольором, навіть таким ніжно-фісташком, я б сказала. Потім має почервоніти. Ще не дуже почервонів, ну, будемо бачити. Хорошенький, темне-темне листя в нього, таке, що відрізняється від інших. Тут ми маємо Літл Спукі. Сидів, не хотів цвісти в кашпо. Теж двохлітрове. Значить, треба садити, просто щоб цвіли в досить більший об'єм. Тоді будуть цвісти в кашпо. Хоча багато хто й зацвів. Отаке. А це висадила і надумав цвісти. Зрозуміло, що не зацвіте вже до морозів, але таке. Далі тут у нас Полістар, ще як Офелія, кажу, дуже гарно звучить. 2 роки куплена теж в П9, видала цього року таку маленьку квіточку. Але я думаю, що я її трохи закоротко обрізала. Потім я вже подивилася про неї. Багато хто пише, що не потрібно іменно Полістар коротко стригти. Так що на другий рік вже не буду її так коротко стригти, просто пронормую. Будемо бачити, що тут у нас Summer Love, або ще як Кенді Лав зараз є. Також було два кущика, один кущик вже немає його в мене, а інший, подивимося, яка дуже довго хотіла цю квіточку. Дивіться, яка в неї гіацинтова сама квіточка в волоті. Дуже пізно зацвів, якби раніше зацвів, була б вже більш темніша волоть. Дуже цікавий сорт. Подобається. Шукала його, а була купила ще Little Love. От вона маленька. Бистро зацвіла цього року, була в мене на порозі, в кашпо стояла і трохи пересохла, якийсь раз гаву вловила, і підсохли суцвіття. Думаю, що це так і Little Love, бо в неї така специфічна квіточка йде. Такий вертольотик. Гарна, дуже гарна, бачила на відео, і в мене цього року була непогана, але ще свої такої якби краси повністю не показала. А наступний сорт це в нас якраз і Шуга Раш, який мені досить схожий з Summer Snow. Але бачите, в Шуга Раш, які теж дуже велика волоть. Оця теж була зацвіла і вже засохла, я її відсмикнула. Ну отут такі круглі квіточки і великі. А в Summer Snow вони такі ніби як витягнуті. Тут просто так. Отакі є.
Тут мій кущик Ренсам фрамбонзіна. При пересадці, не знаю, щось корінь був не дуже. І почали оці підсихати волоті. А ця була пізніша. Дуже гарненька зараз вже. Ну нічого. На другий рік зменшу кількість пагонів. Цього року жадність заїла, лишила багато, тому були досить тонкі, але гарнюсінький був. <laughs> Сподобався. Так, полюбляє кислий ґрунт. Кисліші, ніж всі інші гортензії волотисті полюбляє. І це Світ Саммер. Тут була одна така здорова квітка гарна, але такий дощ йшов і з вітром зламався. От бачите, яка вона біленьким зацвітає і потім ніжно розовіє. Отак моя нова посадочка гортензій. Ще тут декілька нових буде, що влізеться. Дуже радію з того, що <laughs> маю таку клумбу. Ну, будемо спостерігати, які вони йдуть на другий рік. Все. До побачення.